Так, привіт, привіт, привіт! Воу! У! Так, всім привіт. Я Роман Мельник. Фух, не буду казати, скільки мені років, але я вже не вживаю словосполучення «старша жінка». Я кажу просто «ровесниця». І знаєте, я зрозумів, що я користуюсь популярністю серед ровесниць. Ну, тих, що тридцять плюс. Бо я практичний, я практичний, бо ну, жінкам, жінкам не потрібні ці підкачаті, підтянуті, засмаглі чоловіки, два гудзичка на поло тут собі розшпилив. Бо ну, поруч з ними вони себе відчувають якось невпевнено. Їм потрібен такий, як я, подивіться на мене. Ну, я можу і по набережній підійти з нею, і біля ша якогось лупанути. Ну, і коли їш шаурму, потім з цього пакетика оцей соус випити. Ну, реально, я практичний, я і сковорідку можу відшкрябати, і лампочку вкрутити. Ну, і, і в їжі я дуже неперебірливий. Я не з тих людей, які підходять, з тих чоловіків. А що це у нас на вечерю карбонара? Карбонара, другий раз на місяць карбонара? Я з тих, хто такий, що у нас борщ? Борщ то й борщ, чотири букви, чотири дні борщ їмо. Хай буде борщ. Сам того борща собі налив, розігрів, сам поїв, ще потім сам ту тарілку помив від борща. Ще ніхто не дивиться, воно все в раковину стекло, я так що то взяв. Такі ми чоловіки, практичні, практичні. Хто їв кавун цього року? Їв хтось кавун? Багачі, багачі. Ну реально, кавун дорогий цього року. Великий кавун триста гривень коштував. триста гривень. Кажуть, кавун дуже корисний, бо він виганяє якісь солі з організму, каміння. Та за триста гривень кавун ще У З Д нирок має робити, розумієте? Ну реально, я задумався, що тепер подумайте ви всі, що ми обираємо кавун дуже схоже на те, як ми обираємо собі партнера по життю. От перший кавун. От згадайте всі свій перший кавун. Що ви вип... Ну, по-любому ж якась фігня була, правда? По-любому, то він був якийсь неспілий, то він був або не солодкий, то він не давав вам розвиватись як лічність. Ну реально, ну так же ж. А потім, а потім ми тільки, ну, а ще й ті порадники, люди, які кажуть, це ж як і в стосунках, люди ж поради дають. Треба кавун шукати між людьми десь там, в торговому центрі не бери, в торговому центрі не знайдеш. Іван взяв, цілу ніч в туалет бігав, плакав, не бери в торговому центрі. І потім ми вже розуміємо, що треба кавун, щоб він був не, не зовні красивий, а всередині нормальний. І згадайте, ми тільки беремо цей кавун, ми отак, ми його несемо. Як все як в стосунках. Перші місяці ми його несемо, акуратно додому ставимо, миємо, хтось під душем, хтось в тазіку. Акуратно відмиває, ріжемо акуратненько, перша скибочка, надрізаємо, воно ж солоденьке, ти отак їш, все як в перших місяцях відносин, все солодко, сік по руках тече, ти злизуєш, тобі приємно, все так. Але потім ти наївся, проходить якийсь час, ніхто не бачить, береш ложку і так тилиньк!
Вже щось якось там десь чуть-чуть відколупав, там вже потім бички починаєш туди кидати, якусь консерву туди викинув. А якщо є дитина, то взагалі очі вирізав, на тобі будеш черепашка ніндзя, ходи бігай. Все як і у відносинах. Я вже вісім років як одружений, і знаєте, як зрозуміти, що у вас все серйозно у стосунках? Ви робите новорічну сімейну фотосесію. І якщо ви перед тим, як робите фотосесію, не посварились і не розійшлись, коли вибирали ці дебільні світера з оленями, вам нічого не страшно. Ви розумієте, про які це фотосесії я говорю? Це ота фотосесія, де ти приходиш на фотостудію, де красива кухня, ти їш там круасан, але не спішачи тридцять хвилин, поки тебе фотографують. Потім тридцять хвилин б'єшся цими подушками великими. А потім ти отримуєш ці фотографії, сидиш в себе у своїй не такій класній квартирі, дивишся, подушки вдома не такі гарні, кухня не з таким ремонтом, круасани треба купляти. Ну і ти якось починаєш себе грузити, грузити. І тому треба робити фотосесії максимально реалістичні, щоб тебе навпаки підбадьорували. Приходиш в якусь стару хрущовку, відкриваєш кухню, а там таракани. І ти такий, о, то ми ще краще живемо. Усміхнувся фотограф клац, і нормальна емоція. І нормальна емоція. Зараз такий важкий час, і я думаю, треба зробити якесь добре діло. Так багато бездомних тваринок, треба когось врятувати, забрати собі. Я довго думав, чекав, думав, може попадеться якийсь французький бульдог. Отакий, щоб всі щеплення мав, щоб команди розумів, і там в айтішці щось чуть-чуть код міг писати якийсь. Нема таких бульдогів, нема. Тому я взяв бродячу кішку з вулиці. Кішку. Ну, не знаю, чи це кішка, чи кіт. Ну, в принципі, я знаю. Я знаю, як розбиратися, я можу подивитися під хвіст, але хто я такий? Хто я такий, щоб котові говорити, ким їй бути? Хочеш бути вона, будь вона. Хочеш бути їм. Нас, ну, у нас толерантне суспільство, я за гендерну рівність, це для котів. І, коротше, в мене тепер вдома бродяча кішка. Ну, хоча бродяча це, як вам пояснити, це дуже романтично для цієї, що я забрав, розумієте? Ну, бродяча це якби я десь її біля собору в Барселоні знайшов, чи біля бібліотеки Вернадського, вона ходила, я її забрав. Я її знайшов в дуже неблагоприятному районі, розумієте? Це якби в цієї кішки був мобільний телефон, то в неї на швидкому наборі був би Володя Ломбард. І після того, як в мене з'явилася ця бродяча кішка, я вночі став спати трішки е, ну, напряжніше, я вам скажу так. Тому що вона весь день ховається, весь день спить, а вночі, коли всі засинають, вона йде поїсть, потім сідає і дивиться мені на сонну артерію.
І одного разу я прокинувся від того, що вона бере мій ланцюжок отак, знаєте, стягує. Я думаю, клас, їй просто подобається, як воно дзвенить. Одного разу я прокинувся, а вона вже телевізор через вікно тягне. І я такий, клас, це вона просто грається в ломбард. Просто в ломбард. Недавно дізнався, як актори фільмів для дорослих обирають собі сценічне ім'я, псевдонім. Знаєте як? Вони користуються наступною формулою. Ім'я – це кличка домашнього улюбленця, який в них був в дитинстві, а прізвище – це вулиця, на якій вони виросли. Навіть можете пофантазувати, хто би як називався з вас. У мене була в дитинстві собака по кличці Бос, а виріс я на вулиці Степана Бандери. То якби я був актором цих фільмів, то в мене було б сценічне ім'я Бос Бандера. Уявляєте, які би фільми тоді були зі мною? Бос Бандера наказав стару комуністку. Від Сяну до Дону! Гола вечірка за участі боса Бандери. Ой. Зараз важко стало чоловікам, особливо тим, від яких дружини поїхали за кордон. Вже більше року вони там, а це ж вже закінчуються всі гелі для душу, шампуні. Ну, а ми ж, а ми ж, мужики, ми ж не вміємо вибирати. Ну, ну реально, що нам колись подарували, то тим і мились. Тому, дівчата, якщо, якщо ви десь побачите чи почуєте запах, що якийсь мужчина пахне фейрі, не судіть строго, він, <laughs> він старається, він старається. І я згадую, згадайте всі перші дні повномасштабного вторгнення, як всі люди згуртувались. Всі хотіли бути максимально корисними. Що робити, куди робити, що треба, як допомагати. І хтось каже, треба йти знімати дорожні знаки. Дорожні знаки, бо русня, вона ж не знає, вони ж тільки по знаках їздять. Я пішов, а в мене на районі не сильно багато знаків. Що знайшов, те й знімаю. Знімаю я той знак пішохідний перехід. І так вже думаю, як про мене по всіх новинах показують. Репортаж. Роман Мельник. Бліцкриг не вдався, бо він зняв знак пішохідний перехід. І вся русня була подавлена пацанами на євробляхах. І ще мужчини, які зараз залишились жити самі, вони ж розслабились, бо прибирати то ж, ну, у нас чисто, правильно? Ну, для чого? Якщо ти один живеш, то якби ти й не сильно смітиш, не сильно й треба прибирати. Але якийсь час пройшло декілька місяців, я думаю, треба вже попилососити, бо є пилосос, є світло, треба вже, ну, якби по коліна всього, треба попилососити. Але я живу один, думаю, ну, я почав пилососити. Пилососю, пилососю. А тут такий подумав, а чого це я один в квартирі, де мало порошку, треба берегти світло, буду пилососити в одязі. Це ж я спітнію, одяг буде брудний, ж потім треба буде його кидати і прати. Це ж лишні затрати. Чого не пилососити голим?
І ось я починаю пилососити голим. І починається повітряна тривога. Я думаю, боже, ну хоч би не зараз, ну будь ласка. Ну, ну, ну будь ласка, ну от, ну от не дай Бог, прилетіла б ракета, от мене би потім знайшли, що би подумали? Що би сказали? Який був господар! Навіть під повітряну тривогу і свист ракет він дбав про чистоту. Ні, сказали би збочинець! Збочинець, який довго не бачив дружини і дбав про чистоту. Дякую, у мене все, я Роман Мельник. Файно дякую, до побачення.